Усім самий величезний привіт, огляд моїх покупок, як завжди, ви просили, я роблю огляд. Сьогодні така не дуже така велика закупка продуктів. Більше я сьогодні скупився в Єві. Купив ось такі, хотів сказати, прокладки. Як вони називаються? Підкладки? Підставки під гаряче. Ось, в Сінсеї по 119 гривень за дві штуки. Продаються тільки, бачите, по дві штучки. Думаю, ну добре, хай буде дві штуки. Можна, в принципі, ще дві купити буде, якщо будуть зі знижками. Так, ну і давайте по черзі. Давайте з АТБ. Хліб 23 гривні, агрола. Скільки тут грамів? Точніше, це батон. 400 грамів. Так, ну, звичайно ж, вафлі. Хто не купував вафлі? Мабуть, всі купили вафлі. Я взяв 4 штучки зранку до кави. Деколи навіть їсти нічого не хочеться, чесно вам скажу. Просто якусь каву, чай і вафля. Зранку ще, мабуть, не проснувся. Ну, сир дуже полюбляю. Взяв сніданок Лайм 98 гривень. Давно не купував ті сніданки, дуже вони подорожчали, бачу, з молоком. Думаю, з молоком хай буде. Так, це я купив, буду щось випікати. Ще не знаю що, але мені потрібно шматочок цього продукту рослинного. Так, взяв кабачки, просто хочу приготувати на грилі, порізати кілечками, трішки так замаринувати і на грилі обсмажити. Захотілося мені, думаю, теж хай буде. Ну, по 40 гривень це ціну я пишу за кілограм. Так, далі. На чарівній поличці. Ви знаєте, що я люблю ці чарівні полички. Зараз я покажу, що я взяв. Я взяв тут дещо багато. Я взяв. Взяв ось ці рум'яні вкусняшки, а вийшло мені по 33 гривні за 300 грамів. Хто не знає, що таке чарівна поличка, це товари з оцінкою. Ось, це термін придатності не вийшов, термін придатності закінчується. Ну, хтось скаже, що це протерміноване. Ні, це нічого не протерміноване. А також взяв із чарівної полички мортадельки, м'ясні батарейки, 86 гривень, Глобино. Я перед цим брав якісь інакші, я не пам'ятаю, такі трішки продовгувасті, що вони по 7 штучок, здається, запаковані. А теж для гриля, хочу сказати, для гриля вони дуже смачні. Я думав, що вони будуть такі жирні, знаєте, такі масні. Але ні, я спробував, мені сподобалось. Ось. Ну, коли в мене не було гриля, я готував на цьому. Скажіть мені, я вам скажу.
На сковорідці гриль. Ось так від них було стільки і жир той витікав, і вони тріскали, а от на грилі вони саме те, що потрібно. Також взяв з оцінкою на чарівній поличці від Улар 41 гривня вийшла мені за 41 гривня за 800 грамів. Звичайно, що не міг не взяти. Взяв дві пачки, одну вже поставив у холодильник, щоб не розморожувались. Поки їх довіз, то вони вже трішки, мабуть, розтанули. Зараз в морозилку. Дуже вони мені подобаються. Зараз по 60 гривень, вони тут 600 грамів. Я варю такий бульйон. Роблю бульйон і окремо варю ці пельмені левада панські і додаю їх до бульйону. Дуже смачно, спробуйте, хто не пробував. Так, ну і в АТБ я взяв, зараз вам покажу, що. В АТБ я взяв ось такий маршмеллоу. Так, не хочу перевертати. Це від Вацак, фірма Вацак, всі ви її знаєте. Торт маршмеллоу 650 грамів, вони по 286 гривень в магазині АТБ. Трішки дешевше, ніж Вацак. Вацак вони по 300 гривень, хочу спробувати. Такий, знаєте, нашумівший. Ну і, звичайно, буде дегустація. Це вже завтра ми зробимо з вами дегустацію. Сьогодні що у нас? Сьогодні п'ятниця у нас, да? П'ятниця, що тут написано? Зосередьтеся на своїх сильних сторонах та розвивайте їх. 18 жовтня. Ну, а дегустація вже буде завтра. Ось, що я хочу сказати. Я щойно прийшов, щойно приїхав і одразу ж думаю, зроблю розпаковку продуктів, і завтра вже вийде відео дегустація оцих тортиків. Веселка теж такий нашумівший, його в тіктоках там показують, що такий дуже смачний, крутий. Ось, і не стидно з таким прийти <laughs> на день народження. Також Вацак, веселка, 650 грамів, також 286 гривень. Також ми його спробуємо, також цей тортик спробуємо. Дегустація буде, це вже завтра зранку. Так, я трішки тут зложу, так от, щоб все було акуратно, обережно. А давайте подивимося, що завтра у нас неділю. Це вже, в принципі, ще трішки. А завтра у нас <laughs> знову п'ятниця, 18 жовтня. А що ж це таке? А? І завтра п'ятниця, 18 жовтня. Завтра у нас неділя. Ой, субота, боже! Субота у нас ще. Куди я спішу? Пам'ятайте, що ви здатні на більше, ніж ви думаєте. Ось так. Неділя, 19 жовтня.
Карточка буде, щось записати, список написати за покупками сходити. Так, ну це були продукти. Ось так небагато я купив, але думаю, я файно скупився, тому що тут зекономив на оцінці. Ось хороша знижка на пельмені. І давайте подивимось, що я придбав в магазині Єва. Я завжди наголошую, глядачі, дуже уважно переглядайте усі відео, тому що, знаєте, от деколи буває така класна акція, така як була в магазині Єва оті 2 дні, зі знижкою 50% капсули, усі будь-які Аріель, Тайд, Лінор, Персіл, ой, Лінор же ж нема капсул. Зі знижкою 50% в мене ще був кешбек на картці, ще й досі там є в мене ще якісь кешбеки. Ось, і мені оці капсули вийшли з кешбеком 276 гривень. Я дуже задоволений. Це Ariel Black для чорних речей, тут 26 капсул. Ну, самі розумієте, що ціна як за даром, <laughs> кажуть. Взяв за 60 гривень спробувати оці бамбукові станочки для гоління. Ну, мені вони вийшли за 30 гривень. Знаєте, да, що кешбеком можна розрахуватися за половину ціни. Ось, вони були по 200, по 60, ну, по 30 гривень, ще мені відмінусувалось 30 гривень. 30 гривень. Тут одна бамбукова ручка і 4 картриджі. Леза йдуть на 3 леза, картридж йде на 3 леза, а зі смужкою, який підіймає волоски, і з гелевою смужкою алоє. Хочу спробувати. Ось. І потім з вами поговоримо на відео кльові та фігові. <clears throat> Знайшов я ось такий, не знаю, мабуть, тому що він такий, бачите, трішки потертий, чи що, чи жир тут, чи воно вже лилось, не знаю. 400 мл, це бальзам після гоління. До речі, написано, що зроблено in USA. Якщо хтось пам'ятає, той, хто постійно дивиться огляди із магазинів моїх постійно на постійній основі, вони були по 390, здається, 380 з чимось. До 400 гривень вони йшли. А, ось USA написано. І я на них так, знаєте, положив своє око. Думаю, ну добре, будуть зі знижкою, я візьму. Сьогодні він коштує 100 гривень, і я розрахувався кешбеком, мені вийшов ось цей бальзам після гоління 400 мл лише 50 гривень. Я дуже задоволений. Також поговоримо з вами на кльових та фігових. Так, взяв я дві пляшечки ось цього Нівея після гоління, хотів сказати. Після душу. Хочу сказати, що в мене дуже суха шкіра, дуже суха, суха, особливо п'ятки, там, лікті. І я часто купую якісь гелі, лосьйони Особливо зимою для тіла. Зараз на них була акція, вони по 130 гривень і другий зі знижкою 50%. Тобто мені вийшли два за 200 гривень. Цей 130, цей вийшов мені 65. За 200 гривень мені вийшло дві пляшечки. Ну, будемо казати, по 100 гривень кожна. 200 гривень. Також в мене там був кешбек, я розрахувався також ним, і в мені вони вийшли за 100 гривень. За півціни, тобто кожна по 50 гривень. Дякую дуже Єві. І хто дивився сьогоднішнє відео із магазину Аврора, це Рексона. Я забрав усю Рексону, яка була на поличках. Вона мені вийшла по 50 гривень. Я навіть ось чек взяв спеціально, щоб вам показати. По 50 гривень Рексона. Я оплатив, також в мене ще там був кешбек, і ще в мене залишається. Я дуже задоволений. Дякую Єві за кешбек. Тобто мені Рексона вийшла ще дешевше. Ось. Два види. Я ніколи такою не користувався, завжди купував біла і чорна. Що тут? Cool, Mint Cool. Так, це Mint Cool якийсь, не знаю, мабуть, сильно м'ятний чи що. Скільки в мене? 4. І не знаю, що це таке. Якась Rexona High Impact Control 48 годин також. І оці три штучки в мене вийшло. Ось. Я дуже задоволений сьогоднішньою покупкою в магазині Єва. Дякую, Єва, за такі ціни і <laughs> за такий кешбек. Ну, але залишається все одно фармацея. Коли заходиш і починаєш купувати, 400 гривень бруфен я взяв, я його п'ю, так як мені сказала моя лікарка. І Золмігрен 400 гривень, 800 гривень тільки ось фармацея вийшла. Хтось написав там в коментарях, я пам'ятаю, поки їхав в маршрутці, подивилась ціни в АТБ і пішла дивитись відео з Аврори. І я так подумала, і що нам дешевше <laughs> їсти блокноти в магазині АТБ по 15, по 29 гривень, ніж на продукти. Я так сміявся, поставив лайк. Дякую, дякую вам за цей коментар. Ну, глядач мав на увазі, що блокноти дешевше за їжу. Дякую вам за перегляд, дякую вам за вподобайки ваші, економних вам покупок. І вже зустрінемось з вами завтра, в суботу. Нехай у вас все буде гаразд. Всього вам найкращого. Всім пока.